Так виходить, що до справи громад до нас доєднуються творчі люди, ну просто офігенні, просто такі, що вау. Я б просила, щоб зробили гільзу от, от спеціально для вас. І щоб вона була про Херсон, і щоб вона була про перемогу. Я просто покажу. Дивіться.
Ой-ой-ой. І хто це робив?
Це художниця Оксана Жукова. Дивіться, зараз я вам покручу.
Клас.
Значить, Херсон, бачите, да? Наш герб. Далі. Це наш кінотеатр ювілейний. Це наша церква, котрій двісті років. Це ви пам'ятаєте, хлопець п'ятого березня, він на Б Т Л з великим прапором показували всюди.
Так.
Да.
Я була тоді на, тоді на площі, коли він, знаєте, це було так, отакий возглас на площі, тому що він так запригнув на цей Б Т Р, і це було просто, ну, ну неймовірно круто, при тому, що тут же були е, кацапські еті з зетками, вони їхали, там стояли. Дивіться, оце у нас така на набережна, там, де зараз все перекопано, і її видно з лівого берега, от така у нас, я її називаю Українка, да, бачите, з, з, з вінком. Оце у нас теж на набережній, тільки на іншій, наш пам'ятник першому кораблю, це наш морський форт. А оце головне, котики з кавунчиками.
Котики.
Котики з кавунчиками, котики з кавунчиками – це справа громад Херсон. Це наше, це наше, да, це наше. Це вам, Петро Олексійович.
Дуже круто. Да. Б Т Р і котики з кавунчиками.